Вітаємо в ефірі КТМ Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Олександрієць взяв участь у благодійному заході зі спортивного протезування. Новий експонат в Олександрійському музейному центрі. В геріатричному пансіонаті облаштували кінозал. Олександрієць Володимир Собовенко нещодавно взяв участь у благодійному заході зі спортивного протезування, який відбувся в Одесі. Спеціальна команда реабілітологів привезла у подарунок інноваційні протези для учасників бойових дій та чинних військовослужбовців. Тепер вони зможуть займатися спортом та витримувати більші навантаження. Про особливості нових протезів розкажемо у наступному сюжеті. 14 червня в Одесі пройшов благодійний захід зі спортивного протезування для чинних військовослужбовців та учасників бойових дій. Спеціальна реабілітаційна команда привезла у подарунок інноваційні протези, які дозволять займатися спортом.
Вони забезпечують двома видами протезів. Одні – це для постійного активного життя, там, відпочинку, спорту, занять спортом, що не дозволяють, ну, звичайні протези. Вони більш силові і можна брати більші навантаження, вони витримують, тому що, наприклад, ті протези, які в мене, ну, повсякденні, вони там, в них граничне навантаження 125 кг з моєю вагою 100 кг, тобто я вже там два відра і все. <laughs> А ці можуть витримати більше навантаження. І також другий вид стопи самої протеза для бігу. Така спортивна лижа, вона без п'ятки, чисто для бігу на великій дистанції. Хлопці також, які там попередньо протезувалися, отримали ці стопи, приймали участь уже в марафонах. Один хлопчик з одною ногою пробіг марафон на 42 кілометри. Каже, бігти набагато легше, ніж на своїх ногах. Каже, менше втомляються.
Володимир Собовенко вже має протези, але для занять спортом вони не зовсім підходять. Існує багато різновидів засобів реабілітації, але вони не замінюють один одного, адже у кожного виду протезу свій обмежений функціонал.
Якась більш подвижна, і там можна для прогулянок її використовувати, вона легша. Є спортивніші, в них вони більш жорсткіші, менше коливання, ну, трохи десь може в них більше, якщо так просто ходить, заморюєшся, ну, устаєш, тому що жорстча віддача на ногу від звичайних. Конкретного такого порівняння, ну, немає. У них є і окремо для бігу, є окремо для купання.
Інноваційні протези виробництва Данії. Під час їх тестування хлопці бігали, боксували та навіть проводили умовні поєдинки з дзюдо.
Я приймав участь з чемпіоном України Яном Раскіним, молодий хлопець, показав декілька. Я колись давно займався вже дзюдо, але він показав, як з свого досвіду прийоми деякі, ми з ним відпрацювали, попадали, попрацювали в партері.
Сучасні засоби реабілітації значно розширюють перелік видів спорту, яким зможуть займатися ветерани війни, та покращать їх емоційний стан.
І корисно для здоров'я, підтримувати здоров'я. І, по-друге, це мотивувати інших людей, які також опинились в такому становищі, мотивувати людей, які опинились в такому становищі, для того, щоб вони не падали духом, не закривались собі, а продовжували цю боротьбу життєву. Знаєте, ми боремося зараз з одним ворогом, ми його поборемо, далі потрібно боротися вже самі з собою. <laughs>
Ікону Божої Матері з доданим весільним віночком подарував Олександрійському музейному центру Валерій Жванко. Тривалий час вона знаходилась в одній із родин села Попельнасте, а тепер стане частиною експозиції образів, які експонуються у музеї. Але перед цим ікона пройде мінімальну реставрацію. Докладніше далі у сюжеті. Олександрійський музейний центр поповнився новим експонатом – іконою Божої Матері. Її музейницям подарував директор культурно-освітнього центру «Толока» Валерій Жванко. Тривалий час ікона знаходилась в одній із родин села Попельнасте.
Ікону, яка довгий час зберігалася в сім'ї Володимира Гречаного. За його словами, вона належала його прабабусі. Ми її не відкривали, скло забруднене, і сам момент розпаковки дуже цікавий. Це не перша наша акція. Ми співпрацюємо з музейним центром багато років. Були предмети, які вони передавали нам на тимчасове зберігання і демонстрацію, зокрема, старовина бандура. Я співпрацюю з музейним центром 55 років. Вперше нас привели сюди, коли мені було 10, і перший мій гріх, я в бабусі, так само пов'язаний з іконою, тепер можна зізнатися вже, да, вкрав лампадку і передав її сюди.
Ікона має два періоди. Перший – коли її створили, другий – коли додали весільний вінок.
Цікавість цієї ікони ще й в тому, що ми бачимо тут всередині збережений весільний вінок. Так ось, ікона створювалась раніше, і це могли бути 60-ті роки, можливо, початок 70-х, тому що внутрішня оздоба якраз відповідає традиціям того часу. Ми бачимо тут тканеві квіти, паперові квіти завощені, і вони вже досить такого жовтого кольору. Тобто, ну і традиція саме такого оздоблення, от вона притаманна 60-м рокам, 70-м, початок минулого століття. А оцей вінок весільний, це, знаєте, можливо, ікона належала одному поколінню, а вже наступне покоління, це в 80-ті роки, тому що віночок, сам весільний віночок, не оздоблення ікони, а весільний вінок, він більше притаманний 80-м рокам.
Коли дивіться, восківки тут уже були замінені оцими такими буруньками з пінопласту, це новітній матеріал, і квіти виконані із ткані, і вони вже не завощені. Тобто цей період, це вже, знаєте, такий навіть не перехідного періоду, а вже такий новітній період, коли вінки створювалися виключно з ткані, і до того ж тут присутній фатін.
Новий експонат стане частиною експозиції, яка вже є в музеї, але попередньо ікону реставрують з мінімальним втручанням.
Дуже легкий кіот. І судячи з того, що він легкий, ну тут не сосна, якесь таке дуже легке дерево, можливо, це тополя, наприклад, нескладне дерево. Воно побите шашелем, навряд чи ну, вдасться його взагалі зберегти, саме цей кіот, а можливо, він таким і залишиться, його просто помить, витравить діхлофосом все, що там живе, і поновити тут фольгу і покласти цей самий вінок. Помити скло, замінити штапік.
Образи періодично люди приносять до музейного центру, бо не знають, що з ними робити. Так, серед експонатів вже є ікони з Нової Праги та Олександрії. А нещодавно з'явилась ще одна ікона, яка створилася 100 років тому, у 1924 році.
Це ікона моєї бабусі Шевченко Галини Іванівни, 1908 року народження, село Диківка. Коли вона виходила заміж в 16 років, це був 1924 рік, вона підійшла до коваля, у селі був коваль, який гарно малював, і попрохала його намалювати ікону. Він при ній же зрубав дощечку і сказав: «Галочко, прийдеш, коли там прийдеш, і буде тобі ікона». Він намалював і сказав: буде вона слугувати, буде така гарна, як і ти. Вона й схожа на мою бабусю. І сказав, буде слугувати і дітям, і внукам, і правнукам. Ну, 24-й рік, колективізація, голодомори. В селі, я дитинство проводила в селі, і часто ж приїжджали партійні провідники, ходили по хатам там. І ця ікона була закрита. І на ній висіла, я зараз не згадаю, хвилююся, автора відома картина, ну, плакат тут такий зроблений, «Місячна ніч». Сидить там така дівчина гарна при місячному сяйві. І оця ікона була вона закрита. І бабушка в дитинстві прийде, дивлюся, і молиться на цю ж дівчину. А мені смішно було в дитинстві, ну, якось так. А потім, коли я вже була старша, і вже ж там уже 60-ті роки, там, ну як, там уже там шостий клас чи який там, зняли. І оце ж там та ікона.
Унікальну родинну реліквію працівниці музейного центру реставрували та повернули у родину, аби вона і надалі продовжувала сімейні традиції та була оберегом не одного покоління.
В Олександрійському геріатричному пансіонаті зі спецвідділенням облаштували кінозал. Відтепер підопічні матимуть змогу переглядати художні фільми на широкому екрані. Планують транслювати і документальне кіно, розповіла Олена Богоявленська. Хто допоміг з обладнанням та які ще оновлення плануються у закладі, розкажемо далі у новинах.
В Олександрійському геріатричному будинку запрацював кінозал. Нещодавно, спілкуючись з очільницею закладу, оговорювали проблемні питання, серед яких ремонти та відсутність інтернету. І ці питання поступово вирішуються.
На жаль, проблема ремонтів залишається проблемою, і ми з розумінням ставимося до того, що відсутні можливості вирішити ці питання в тому ключі, який би нам хотілося. Але не залишаємо, не опускаємо рук і не залишаємо ці питання на самотьок. Власними силами робимо те, що можемо. А проблема з забезпеченням пансіонату інтернетом, дротовим інтернетом, нами успішно вирішена. Ми знайшли провайдера, який провів дротовий інтернет. Ми поставили два роутера, у нас є дві Wi-Fi зони. Ми плануємо розширяти ці зони для того, щоб охопити всі корпуси.
Наявність інтернету дозволила урізноманітнити дозвілля. В закладі облаштували кінозал. З обладнанням допомогла народна депутатка.
Завдяки тому, що маю власні партнерські відносини з жіночими громадськими організаціями, зокрема, мені дуже допомагає Оксана Гуйда із Кременчука. Вона працює як в місті Олександрія, так і з нашим закладом. Зокрема, ми вийшли в межах роботи в одної з програм, вийшли на контакт з народною депутаткою Кірою Рудик, яка навіть не перебуваючи в закладі, просто почувши про заклад, про тих людей, які в ньому знаходяться, про ті новаторства, які ми намагаємося впровадити, протягом 2 тижнів нам було поставлено повністю все обладнання для проведення кінопоказів і закуплений 2-метровий білий красивий новий екран.
Що показувати, вирішують разом з підопічними. В пріоритеті розважальні фільми, але заплановано також перегляд документальних фільмів з подальшим обговоренням.
А є майданчик Docuday.ua, там є документальне кіно, яке ми можемо подивитись з ними і поговорити, і обговорити, і приміряти щось на себе. Я передивилась майданчик, там піднімаються важливі теми, питання соціального забезпечення в різних країнах, як воно там відбувається. Тобто є з чим працювати і, в принципі, не лише задля розваг, а й привнесення в їх Перебування тут чогось нового. Тим більше у нас є внутрішньо переміщені особи. Їх треба імплементувати до проживання на нашій території. Тому я думаю, що буду звертатись до молодіжного простору, щоб не всі можуть подорожувати містом в силу обмежених можливостей. Але сьогодні існують технічні можливості зняти такий фільм для того, щоб люди занурились і пройшлись нібито по вулицям нашого міста, почули про певні перлини нашого міста, не виходячи з кінозалу нашого пансіонату.
Є підтримка від депутатського корпусу щодо тренінгового навчання колективу закладу.
Поміж тим, у нас є ще партнери. До нас також в межах громадського проєкту завітала народна депутатка Савсун Інна і пройшлась по закладу, подивилась наш заклад. І завдяки цій зустрічі ми зараз вийшли на обговорення з представником Міністерства соціальної політики. Нам запропоновано вивчити новітні форми подальшого існування таких закладів.
Щодо дозвілля, планують облаштувати літній майданчик з альтанками, закупити тенісний стіл, поділилася Олена Богоявленська.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
Жнива на Кіровоградщині набирають обертів. Аграрії зібрали озимий ячмінь з площі 800 гектарів, середня урожайність – 40 центнерів з гектару. Розпочали також збирати горох, обробили майже 100 гектарів, середня урожайність – 30 центнерів з гектару. Господарство готується до збирання ріпака, пише Андрій Райкович.